Всім привіт, дорогі підписники, вся Україна. Хочеться привітати вас з минулими святами, з Днем Козацтва, Днем Захисника України, з Побровою. Всім хочеться побажати перемоги, миру, міцного здоров'я. Все буде Україна! В зайському роду нема переводу. Україна є, була і буде. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!